Масштаби пожежі на дачному масиві фіксують ДСНСники квадрокоптером. Журналісти телебачення громади спільно з ДСНС 21 липня виїхали на місце пригоди. На початку місяця в одному з садових товариств згоріло 8 ділянок.
Що стосується по факту даної пожежі, яка сталася на відкритій території садового товариства «Мрія», значить, типова ситуація, скажімо так, необережного поводження з вогнем таких недбалих осіб, скажімо. Через велику швидкість вітру і пориви вітру розповсюдилося за незначний час на велику площу. Значить, більше 5 тисяч квадратних метрів охопило, скажімо, десь 8 садових ділянок, які були закинуті та не прибираються від сухої рослинності. От, дякуючи місцевому населенню, то змогли врятувати більшу частину і садових ділянок, насаджень, а також будівель, які знаходяться тут по вулиці. От, але встановити на даний момент особу, яка вчинила такі, ну, своїми діями спричинила виникнення такої пожежі, немає можливості.
Причиною спалахів можуть стати не тільки недопалки та самозаймання сухої трави. Буває, що пожежа стається через бажання садоводів позбутися сухого сміття. Більше 3000 гривень штрафу сплатив власник дачної ділянки за те, що не зміг проконтролювати полум'я в бочці. Через сильний вітер вогонь перекинувся на сусідню занедбану ділянку. Пожежники розказали, що потрібно робити при виявленні полум'я.
З настанням, точніше, весняно-літнього пожежонебезпечного періоду дуже значна кількість пожеж в екосистемах виникає. Основні причини – це людська недбалість, залишення багаття без нагляду, випалювання сухої рослинності та сміття неконтрольоване. От такі фактори приводять до виникнення цих пожеж.
Що треба робити, якщо замітили пожежу, і зараз от пожежі дуже часто розносяться вітром, і були такі випадки, коли гинули люди тим, що вони намагалися потушити цю пожежу?
Так, бувають такі випадки. Дякувати Богу, у нас на території громади таких випадків не зафіксовано. Але бували випадки, коли люди отримували опіки нижніх кінцівок, верхніх кінцівок, які самотужки намагалися загасити пожежу. Ну, по-перше, при виявленні осередку пожежі негайно треба телефонувати за номером 101, щоб викликати пожежно-рятувальні підрозділи. Потім дивитися по ситуації, якщо Сприятливі погодні умови, нема сильного вітру, можна, є під руками якісь первинні засоби пожежогасіння. Якщо на садових ділянках це може бути там шланг підключений, да, до водопостачання на території садової ділянки, або в когось є вогнегасники, хтось зберігає, у когось є лопати. Це все можна, ці всі приладдя можна віднести до первинних засобів пожежогасіння і намагатися загасити полум'я самотужки, але виключно, якщо це не шкодить здоров'ю та життю людей.
Разом зі співробітниками ДСНС ми проїхали по різних садових товариствах. Причини раптових спалахів кругом однакові. Ми зв'язалися з товариством СТ «Дельта», аби дізнатися про ситуацію з пожежами.
Цього літа в нас на території садівничого товариства «Дельта» вже відбулись три пожежі, які сталися у зв'язку з усвідомленим підпалом трави дачниками на своїх ділянках. Тобто люди вирішили спалити скошений сухостій на своїх ділянках, але не врахували, що вогонь дуже швидко поширюється повітрям і не змогли впоратися самостійно. От. А з другого боку, проблема у нас це занедбані ділянки, господарі яких не відвідують ділянки і вчасно не скошують траву, яка при високій температурі швидко перетворюється на той же сухостій.
За недбале поводження з вогнем передбачена адміністративна відповідальність, а в окремих випадках навіть кримінальна.
Дійсно, останнім часом ви бачите, да, що з погодними умовами дуже спекотно стало, і останнім часом багацько пожеж трапляється. У нас навіть якщо взяти цей поточний рік, то вже на сьогоднішній день зафіксовано 55 фактів пожеж на території нашої громади. І так дійсно є і адміністративна, і кримінальна відповідальність за порушення законних вимог пожежної і техногенної безпеки. Це якщо ми беремо адміністративну відповідальність, то це 175 стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення. І якщо це кримінальна, то це 270 Кримінального кодексу України. Так само порушення вимог пожежної, законодавчих вимог пожежної та техногенної безпеки. Але між ними різниця в тому, що якщо ми говоримо про кримінальну відповідальність, то там має бути майнова шкода, пряма майнова шкода у великих і особливо великих розмірах, і завдання людині або по здоров'ю, або може бути наслідками смерть людини. Тоді є кримінальна відповідальність.
Рятувальники закликають мешканців не спалювати суху траву та сміття. Спеціальні листівки вони роздавали жителям дачних масивів. Більше про ситуацію з пожежами дивіться в програмі «Об'єктив».